Доброго дня, шановні студенти, друзі, викладачі, шановний пан голова. Перш ніж ми розпочнемо сьогоднішній захід, я хочу, щоб ми вшанували хвилину мовчання наших героїв, які, на жаль, загинули, захищаючи нашу свободу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Мені дуже приємно, що перший нашу зустріч і, і перший цикл сьогодні буде відкривати наш гість. Я думаю, ви всі прекрасно його знаєте, Олександр Симчишин, наш міський голова. Ми вважаємо, що сучасний студент – це не тільки той студент, який навчається, а який приймає активну участь у житті громади, який діє, який думає, який е, буде в подальшому впливати на життя громади, який буде давати е, своїми вчинками і своїми діями творити громаду. Адже у вас е, майбутнє, і, і саме ви майбутнє нашої громади, і, і майбутнє нашої країни.
Мені дуже приємно теж, що таку зустріч, такі обговорення, розгляд певних проблемних питань в межах університету, в межах нашої громади сьогодні розпочинає наш міський голова, тому що саме він і його команда є на даному етапі тою рушійною силою, яка є в нас в нашому, в нашій громаді, в нашому місті і у всіх тих територіальних громадах, які його оточують.
Вітаю товариство, слава Україні!
Хочу вам щиро подякувати за те, що ви навчаєтесь в українському виші, за те, що ви навчаєтесь в Хмельницькому виші, за те, що ви залишились тут. Це насправді зараз велика заслуга. Ми не можемо критикувати і не можемо дорікати тим молодим людям, які самі зробили вибір на користь виїзду, чи їхні батьки замість них зробили такий виїзд на користь виїзду. Але ми маємо розуміти, якщо ми всі з вами виїдемо, то української держави не буде. Ця територія буде заселена, але буде заселена не українцями. На могили до наших дідів і прадідів просто не буде кому піти. Тут будуть жити зовсім інші люди. Можливо, якути, можливо, буряти, можливо, калмики, можливо, чечени, можливо, Бог зна хто, але не українці. А це Богом дана нам земля, це наша земля. Людина в житті може обирати все насправді. Все. Спеціальність, професію, дівчину, одяг, все може обирати. Вона не може обирати тільки дві речі – батьків і батьківщину. Це абсолютні речі, з якими ти народжуєшся насправді. І це треба завжди пам'ятати. Хороша дуже зустріч, чесно кажучи, мені сподобалось, тому що, окрім того, що, власне, я розповідав все про роботу органів місцевого самоврядування, про мотивацію для студентів, як бути активними, як долучатися до процесів вирішення проблем своєї громади, як долучатися до політичного життя, як бути суспільно активним. Дуже багато хороших питань, які є для мене дуже хорошим ґрунтом, тому що коли ти чуєш питання, яке задає сучасна молодь, ти розумієш, що ці питання є частиною проблеми, яка їх болить. Багато питань, пов'язаних з війною, багато питань, пов'язаних, знову ж таки, з активністю молоді, з екологією, з можливістю долучення до процесів. Тому дякую, насправді, за таку зустріч. Ну і впевнений, що цей проект має всі шанси на те, щоб продовжувати жити.
Я зі свого боку готовий і далі долучатися, працювати, спілкуватися з молоддю, піднімати рівень їхніх політичних знань, знань про роботу місцевого самоврядування, знань про роботу державних органів. Готові залучати так само до цих, скажімо так, лекцій, навчань, тренінгів працівників міської ради, готові запрошувати студентів на проекти, які є в міській раді, стажування, курси молодого лідера, проекти там, молодого підприємця, фінансової грамотності і так далі. Маємо робити все можливе, аби піднімати рівень освіченості нашої молоді, давати знання, давати теорію, говорити про мотивацію, тому що це насправді молоде покоління, воно буде відповідальне і за свою долю, і за долю нашої держави. Ми в них віримо, звичайно, сподіваємося, що разом зможемо побудувати успішну державу.